Ну що, мої хороші, не пройшло й половина осені, а я нарешті ділюсь своїм прочитаним у серпні. І так, я прочитала п'ять книжечок. Це не дуже багато для мене, але нічого, просто я дала собі трішки часу відпочити. Якщо що, п'яту прочитану книжечку забрала читати моя подружка. Так, все, не буду гаяти час, поїхали! Так, і почну я з книги «І спалахне пожежа» Ханни Грейс. Я поставила цій історії п'ять із п'яти, бо вона нарешті була не про хокей та ідеально вписалась в літній вайб цього місяця. Наступна книга «Самородки», і моя оцінка п'ять із п'яти. Це було динамічно, напружено та неймовірно цікаво. З нетерпінням чекаю продовження цієї серії. І так, третя книга – це «Френдзона» з дуже оманливою обкладинкою. Історія мені сподобалась, тому моя оцінка п'ять із п'яти. Трошки згодом запишу повний відгук. О, Саймон Бекет і його друге розслідування. Це була така потужна частина, я навіть не очікувала на такий фінал. десять із десяти. І остання книжечка – це «Іменинниця» Пенелопи Дуглас. А що казати, я з великим задоволенням прочитала її, бо я обожнюю творчість Пенелопи Дуглас. Моя оцінка п'ять із п'яти. Ось і все. Це були усі мої прочитані книжечки у серпні. Якщо буде не впадло, пишіть у коментарях, скільки книжечок прочитали ви. Усім па-па!